Сьогодні розглянемо підсумок аптечка під аптечку. Як бачите, виконана в кольорі піксель. Ззаду у нас є кріплення до системи моллі. На стропах додаткові встановлені липучки для додаткової фіксації. Також є ремінець для того, щоб зручно можна було перенести аптечку. Звертаємо вашу увагу на те, що фастекси закуплені в Турції. Вони гарно застігуються і розтягаються також. О. Всередині також є на самій підсумці аптечки ще одна ручка для того, щоб його можна було зручно перенести або передати кому воно потрібно. Так воно кріпиться. Навіть покажу, що воно швидко знімається. Отак от вона на РПС або на поясі. Все, вона на місці. Також є липучка для додаткової фіксації. І зараз покажу, як швидко вона переходить в дію. Самі молнії зроблені в Німеччині. Можете подивитися, що вони гарної якості. Легко застігуються і розстігуються. Ось так виглядає. Ще раз показую, як вона швидко розтягується. Все. Всередині також є три кармани для зберігання медикаментів, резинки для фіксації і також все багатенько різних фіксаторів. Все, аптечка готова до використання. Також підписуйтесь на наш канал, у нас ще буде багато оглядів інших виробів. Якщо щось цікаве буде, пишіть в коментарях. Гарного дня!